Мене звати Світлана Бурмей, я менеджер роботи з клієнтами інноваційної компанії Ediens. Наша компанія єдина на ринку України, яка поєднує біотехнології, персоналізовану медицину та штучний інтелект для діагностики та спрямованої корекції мікробіому. Мікробіом – невидимий, але критично важливий світ всередині нас. Особливо для малюків та дітей, адже саме мікробіом впливає на роботу імунної системи, травлення і навіть стан шкіри. Я впевнена, що всі ми прагнемо одного, щоб наші маленькі пацієнти росли здоровими, енергійними та без хронічних захворювань. Саме тому ми в Ediens створили унікальні рішення, які допомагають педіатрам, алергологам, гастроентерологам та дерматологам покращувати стан здоров'я дітей. Чому мікробіом – це ключ до здоров'я дитини? Доведено, що дисбаланс мікробіому відіграє важливу роль у розвитку таких станів, як алергічні захворювання, а саме атопічний дерматит, бронхіальна астма, харчова алергія, гастроентерологічні розлади, функціональні порушення шлунково-кишкового тракту, синдром подразненого кишечника, запальні захворювання кишечника, дерматологічні проблеми, екзема, псоріаз, акне, порушення загоєння шкіри. Мікробіом дитини формується ще в утробі матері та продовжує змінюватися під впливом зовнішніх факторів, а саме харчування, прийом антибіотиків, екології та способу життя. Тому корекція мікробіому – це не просто модний тренд, а ефективний інструмент профілактики та лікування багатьох дитячих хвороб. Ми розробили платформу, яка дозволяє проводити персоналізовану діагностику, аналіз стану кишкового тракту, шкіри та дихальної системи дитини, формувати індивідуальні стратегії корекції. На основі клінічних досліджень ми створюємо персоналізовані фармабіотики, розробляємо харчові програми та пробіотичні комплекси, впроваджувати цифровий моніторинг здоров'я, мобільний додаток для постійного спостереження за станом мікробіому та підбору індивідуальних рекомендацій. Наші авторські послуги корекції мікробіому та фармабіотики допоможуть алергологам. Корекція мікробіому може зменшити ризик розвитку атопічних станів у дітей, знижуючи рівень запальних реакцій та підвищуючи імунну толерантність. Гастроентерологам наші методи дозволяють виявити функціональні порушення шлунково-кишкового тракту на ранніх етапах та персоналізувати лікування без надмірного використання медикаментів. Дерматологам взаємозв'язок між мікробіомом кишечника та станом шкіри відкриває нові можливості для лікування атопічного дерматиту, акне та інших хронічних дерматозів за допомогою нутритивних та мікробіомних стратегій. Зараз ми відкриті до співпраці з клініками, дослідницькими центрами та лікарнями. Разом ми змінимо підхід до діагностики та лікування дітей, а також зробимо персоналізовану медицину доступною для кожної дитини.